Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять шосте квітня. Сьогодні ми розповімо про одну з найстрашніших техногенних катастроф в історії людства – аварію на Чорнобильській атомній електростанції, що сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Це був звичайний весняний день, але ніч назавжди змінила життя мільйонів людей. О першій двадцять три ночі під час планового експерименту з безпеки вибухнув четвертий енергоблок. Потужний вибух зруйнував реактор і викинув у повітря тонни радіоактивних речовин. Радянська влада спершу намагалася приховати масштаби трагедії, однак радіаційна хмара дісталася Скандинавії, і світ дізнався про катастрофу. Першими на місце прибули пожежники. Вони гасили вогонь без спеціального захисту, не знаючи про смертельну небезпеку. Багато з них померли протягом кількох тижнів. Їхню мужність згадують і досі. Лише через тридцять шість годин після вибуху влада почала евакуацію міста Прип'ять. Жителям казали, що це тимчасово, тож багато хто залишив у домівках усе, що мав. У місті залишилися і тварини, і речі, які досі лежать на своїх місцях. Мовчазні свідки тієї трагедії. Чорнобиль змінив ставлення людства до ядерної енергії. Багато країн почали переглядати системи безпеки. Водночас ця аварія стала уроком ціною в людське життя. І цей урок не можна забути. А як ви вважаєте, чи має людство майбутнє з атомною енергією? Напишіть свою думку у коментарях. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. День, якого мільйони південноафриканців чекали десятиліттями. У Південно-Африканській Республіці розпочались перші вільні вибори, відкриті для всіх громадян, незалежно від раси. Після десятиліття апартеїду люди нарешті отримали право голосу. Черги біля виборчих дільниць розтягнулися на кілометри. Дехто чекав по кілька годин, але обличчя світилися надією. Це був надзвичайно емоційний момент. Старенькі, які ніколи не голосували, прийшли у святковому одязі, з гордістю ставили хрестик навпроти імені того, кого чекали – Нельсона Мандели. Багато хто плакав прямо біля урн. Вибори тривали три дні – з двадцять шостого по двадцять дев'яте квітня. Голосували понад дев'ятнадцять мільйонів людей. Явка склала понад вісімдесят п'ять відсотків. Коли оголосили результати, стало ясно – новим президентом країни став Нельсон Мандела, символ боротьби за свободу. Його партія, Африканський національний конгрес, здобула більшість голосів. Світ аплодував, а Південна Африка починала нову еру – еру рівності, демократії та надії. Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це терміново потрібно виправляти. Натисніть на кнопку «Підписатись» та поставте вподобайку цьому відео.